Ну що ж, дорогі наші воїни, на свято Різдва Христового завжди звертаються з якимись побажаннями, з віншуваннями. Тому то я, дозвольте, як настоятель, хочу звернутися з єдиним побажанням. Нехай на Різдво станеться диво, яке ми щиро віримо і молимося. Нехай запанує мир на нашій землі українській, і нехай настане довгоочікувана перемога. Щоб ви, дорогі воїни, бажаю всім вам, повернулися з війни, з фронту живими додому, і більше ніколи в житті ні в вас, ні в поколінь прийдешніх не було причин брати зброю і знову йти захищати свій народ. Всі ми вас чекаємо з перемогою, і кожен нехай приходить до рідного дому, і пам'ятайте, що вас завжди вдома чекають, і ми в церкві вас також чекаємо.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убогу у ясла на сіно, над світом луна коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Над світом, над світом коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря, над світом луна коляда, коляда, ми Радіємо всі, прославляєм Христа, Христа. В Вифлеємі, в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.